Тож, доброго дня! Ми продовжуємо тести нашої нової кави, ну, майбутніх популярних купажів. І наразі маємо купаж вісімдесят на двадцять, Сантос на робусту, В'єтнам, але slow roast, повільне обсмаження. Зараз ми і спробуємо, наскільки це повільне обсмаження дозволяє нам отримати класну каву. Так, ну, по-перше, коли відкриваєш пачку, дуже приємно, прямо дуже приємно а, пахне ця кава. Це дуже багато значить, що, ну, як мінімум, що кава майстерно обсмажена. Так, засипаємо в нашу Delonghi і Nivona. А, наразі будемо цю каву тестувати на цих двох кавоварочках. Чому такий вибір у нас? А, по-перше, тому що першу кавоварку для всіх я рекомендую взяти Delonghi. Проста, надійна, не потребує уваги. Навіть якщо ви заварник не будете мити, нічого страшного не станеться. Ця кавоварка буде працювати і працювати. От. А наступним кроком або Меліта, або Nivona. Ця машина вісімнадцятого року, пробіг чотири з половиною тисячі чашок. Ця машина вісімнадцятого року, пробіг чотири з половиною тисячі чашок. Супер. Нам майже вдалося взяти кавоварки однакового пробігу, однакового року. От, то головне для нас питання, як ця кава підійде для Delonghi, самої популярної. Звичайно, більш коштовні м, кавомашини Delonghi зварять трохи краще цю каву, але загалом а, вся конструкція цієї кавомашини однакова для всіх Delonghi. Зараз наша кавоварочка накачає воду. Трохи пришвидшимо цей процес. Коли кавомашина стоїть якийсь час, водичка стікає з водяної системи і, звичайно, треба системи наповнити. Про це, в принципі, досить зрозуміло написано в будь-якій інструкції до будь-якої, будь-якої кавоварки. Наша не виключення. Ну так, якщо ваша отак машинка починає стукати, скажімо так, помпою, краще вимкнути, вімкнути і вже вручну наповнити систему. І потім вже натиснути собі кнопочку, щоб промити носиками. Так, і будемо готувати. Перша чашка у нас буде перехідна, а другу вже буду тестувати по смаку. Мало того, спробую зробити максимально, що можливо на цій кавомашині, то будемо натискати подвійні порції. В цьому режимі вона меле в півтора рази більше.
Навіть для тих, хто хоче вижити суперсмак, рекомендую а, дістати всі зерна з кавомолки, запускати її пару раз пустою, після цього засипати зерна і натиснути подвійне. А, програмне налаштування кавомолки вам дасть максимальну порцію кави. Так, давайте. Помол стоїть в нас недалеко від мінімального. А, менше можливо, але не всім, не всім це підходить. І на вашій Delonghi сто відсотків не буде там максимально затягнутих жорновів. Тому що, ну, чесно кажучи, на першій кавоварці ніхто так не намагається витиснути з кавомашини все на світі. От. Ну, вона при цьому досить непогано варить. Дивимося ближче. Ну, це не наша кава, це якийсь переходний момент. Посмакувати нема ніякої різниці, смислу нема, коротше кажучи, так. Так, вперед, тепер вже робимо тестовий забір кави. Так, дивимося, що наша Delonghi нам зробить. І потім будемо рівняти з Nivonою. Так, ну, досить приємно. Якщо ви м, гарний майстер і довіряєте собі своїй каварці, звичайно, рекомендую зняти задню панельку і трохи ще додати регулятора. От, тоді ви зможете витиснути з цієї машинки ще більше. Так, ну, а нам головне смак. Тестую. Нагадаю, Сантос вісімдесят відсотків на робусту. Просто гірка кава, класичне еспресо, але не темного обсмаження. Чи дає нам щось цей slow roast? Ну, чесно кажучи, на Delonghi сказати важко. Ми отримаємо просто класичну каву, дуже гарно підійде для молочних напоїв. От. А в, наразі як просто кавовий напій еспресо, ну, як по мені, так трохи жорсткувато, бо це просто гіркувата кава без будь-яких акцентів. Так, вперед Nivona. Так, зерна туди я ті ж самі засипав, налаштування там максимальні буде п'ять зерен і предзмачування, чого немає на Delonghi. Давайте спочатку зробимо, зробимо. Спочатку зробимо перехідну порцію, бо там все ж теж зерна залишалось і вони нам не дуже то треба.
А на Nivona ми зможемо міняти деякі налаштування, що і зробимо. Зробимо п'ять зерен і предзмачування, а потім зробимо три зерна і без предзмачування. Бо машинка та дозволяє нам це робити, так чому б і ні? Ну, Nivona, як звичайно, всі міліти Nivona Мілі з фірмовою цією конструкцією з дренажниками тисне просто колосально. Ми отримуємо каву надпотужного смаку. Так, вперед. Програмування просто затисканням клавішем. Так, максимальна міцність, динамічне, інтенсивне предзмачування. І вперед. Відчувається, як коварочка важко працює, але так і повинно. Ми ж хочемо цю каву видавити, висмакувати на всі сто відсотків, бо для цього і є Nivona. Ну, тут же все налаштовано до, просто до максимуму, скажімо так. Повільно тече, просто надвисока пінка. І давайте десь тут зупиняти. А, головне цікаве смак, чи стане він цікавішим а, за просто еспресо суміш. Ну, тут, звичайно, крема таке, що, не знаю, цукор так точно витримує. Ой, це поприємніше буде. Але теж зірок з неба не хватає, але кава стає більш кремовою. Оця е, пінка крема нам додає м'якості такої. Ще ковточок. Відчувається легка кислинка, якої в Delonghi в принципі не було. А, легка ця кислинка розчиняється буквально за п'ять секунд. І лишається така міцність, гіркувата міцність кави. Гіркувата, така лісовий горіх, я б сказав. Ну, в принципі, як і повинно бути Сантос, якраз про це. То що ми маємо? Більш благородний смак, який нам дає Nivona з тої самої кави, що в Delonghi. І, як я і казав, давайте спробуємо наразі а, зменшити міцність і прибрати а, передзмачування. Ну, щоб спробувати з цієї кави видавити те, що не повинно бути. Приємний смак арабіки. Так, є. Три. І констант.
То наразі який ми вивід маємо, ще цю чашечку я буду тестувати, але якщо ви полюбляєте міцну, насичену, класичну каву з акцентом в чорний шоколад горіх, то Delonghi вас, звичайно, порадує. Вона якраз готує таку каву. І цей, цей купаж дуже до неї підходить, бо він якраз і являє собою а, каву з таким багатим смаком. Так, дивимося. Легша міцність і при, прибрана покращення. Що ми отримаємо? Більш легку м, кремову каву без кислинки взагалі. Тобто оцю, це предзмачування дозволяло нам цій арабіці з цієї кави розкрити себе. Наразі цього немає. А, тож, для недорогої кави, звичайно, Delonghi підходить. Якщо ви полюбляєте супер арабіку, звичайно, краще Nivona. От, а наш сьогоднішній гость, е, оця кава Slow Roast вісімдесят на двадцять Сантос на двадцять робусти, просто являє себе класичну еспресо суміш е, гіркий лісовий горіх. Якщо її витискати там суперкаварками, отримуємо м'якість, кремовість, кислинку, а якщо на звичайних каварках, просто міцна кава класичного гіркуватого смаку. Отак. Дякую за увагу, до побачення.